Вітаю! Вона була подругою Василя Стуса, родини Світличних, Опанаса Заливахи та В'ячеслава Чорновола. Була сильною, мудрою, творчою, вольовою жінкою, кумедною, дотепною. Вона була мисткинею, яка створила багато культурного надбання. За нею стежило ка де бе, але вона лише з них кепкувала. Людина, яка народилася в Ялті та попервах не знала української мови, створювала монументальні твори, які стосувалися культурної спадщини України. Все це про Аллу Горську. І саме про її життєпис ми сьогодні говоримо. Шістдесятництво стало важливим явищем суспільного і культурного життя другої половини ХХ століття. Ці люди виросли у ідеологічних нормах Радянського Союзу та їх підтримували, зокрема, вірили у соціалізм з людським обличчям. Проте вони не підтримували утисків, не підтримували обмеження свободи, зокрема і свободи слова, свободи віросповідання. Ці люди стали поштовхом до формування культурного життя України другої половини ХХ століття, а також взяли на себе відповідальність за формування культурних цінностей та культурного мислення людей того часу. Як відомо, шістдесятники розпочали свій творчий шлях на межі тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот шістдесятого років, у час короткої відлиги після смерті Сталіна. Духовним запитам шістдесятників не міг відповідати метод соціалістичного реалізму з його постулатами партійності та ідейності, адже заперечував незалежну діяльність мистецьких груп. Шістдесятництво відтворило своє професійне і багатогранне мистецтво. Воно пробудило у молодої генерації українських художників зацікавленість національними питаннями. Концепт мистецтва набув у шістдесятників нового значення, він став свідченням необхідності творчих свобод в умовах уніфікаційних тенденцій. Однією з яскравих постатей серед митців-шістдесятників була Алла Горська, яка стала ніби об'єднувальним центром тут, у Києві. Навіть підтвердження цьому ми знаходимо у словах Євгена Сверстюка, який одного разу писав, що Алла Горська мала у Києві двокімнатну квартиру і стала центром, де там збиралися шістдесятники і обговорювали нагальні проблеми у той час. Важливе місце займає Алла Горська і серед українських митців, адже вона, шукаючи рішення своїх нових пластичних форм, звернулася до модерних європейських течій, і загалом усій її майстерні панували європейські переконання. І саме ці переконання перелилися у шістдесятництво, яке намагалося реформувати життя суспільства у той час і привнести до нього здобутки європейської цивілізації, зокрема.
Алла Горська народилася вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Ялті у сім'ї відомого радянського кінодіяча Олександра Горського. Спершу Алла не знала української мови, але в дорослому віці опанувала її з власного бажання. Деякий час вона жила в Росії, де перечекала і Другу світову війну, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому році її родина перебралася до Києва. Вже у столиці вона закінчила золотою медаллю Київську художню середню школу імені Тараса Шевченка та факультет живопису Київського художнього інституту, де вона й зустріла свого майбутнього чоловіка Віктора Зарецького. Згодом працювала у сфері станкового та монументального живопису. У мистецьких поїздках Україною та завдяки спілкуванню з митцями народився стиль Горської, який ніяк не вписувався у межі визначеного компартією соцреалізму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році завдяки серії картин шахтарського типу Алла Горська отримала членство у Спілці художників України. І відтак зі Світличним, Танюком та іншими представниками шістдесятництва заснувала клуб творчої молоді «Сучасник», який став осередком української культури у шістдесяті роки та центром розповсюдження проєвропейських ідей. Також Алла Горська виступала за святкування Шевченківських свят. Відтак вона ініціювала у Києві ходу до пам'ятника Тараса Шевченка у день його перепоховання двадцять третього травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. І саме після цього ця традиція зберіглася і донині люди саме у цей день роблять Шевченківську ходу. Але така діяльність не сподобалася радянській владі, тож всі учасники акції опинилися під пильним оком радянських спецслужб. Також Алла Горська була ініціаторкою створення літературно-культурних та мистецьких вечорів творчої молоді. Також важливо зазначити, що вона разом з Василем Симоненком та Лесем Танюком віднайшла поховання розстріляних ен ка ве ес у Биківнянському лісі, а також на Лук'янівському та Васильківському кладовищах. Про це діячі повідомили до обкому Компартії України. Та пізніше переслідувань зазнала Алла Горська. Василя Симоненка побили, а замах на життя Леся Танюка скоїли в Одесі. Алла Горська залишила багату образотворчу спадщину, зокрема низку портретів українських шістдесятників – Івана Світличного, Василя Симоненка, Євгена Сверстюка, полотна «Абетка», автопортрет з сином, монументальні композиції «Дерево життя» в Маріуполі, «Жінка-птах» і «Прометей» у Донецьку, мозаїчне панно «Прапор перемоги» музею «Молода гвардія» в Краснодоні. Алла Горська з її вільним вибором українськості демонструвала приклад патріотизму, мужності та небайдужості до українських питань. Сенсом життя для неї стала Україна з її культурним розмаїттям і національним відродженням.
Під пильне око радянських спецслужб мисткиня потрапила після створення вітража у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у головному корпусі Київського національного університету імені Шевченка, і вітраж називався «Шевченко мати». Після цього почали переслідувати не лише Аллу Горську, але й творчу інтелігенцію того часу. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Україну сколихнула нова хвиля арештів творчої інтелігенції, і Алла Горська не стала мовчати, адже це були її друзі. Вона надіслала листа аж у Москву, де засуджувала ці арешти і казала, що ніколи їх не підтримає, попросила зупинити ці арешти. Горська була однією з перших, хто підписував усі документи проти переслідувань і репресій. Вона писала листи політв'язням, підтримувала їх на засланні, а також зустрічала і допомагала тим, хто повертався з таборів. Вона дуже любила людей і прагнула їм допомогти, згадує про мисткиню шістдесятник Євген Сверстюк. ка де бе неодноразово викликало Аллу Горську на допити. Але у тисяча дев'ятсот сімдесятому році її викликали як свідка у справі Валентина Мороза до Івано-Франківська. Жінка приїхала, але відмовилась давати показання. Також відмовилися В'ячеслав Чорновіл, Василь Симоненко та Лесь Танюк. Пізніше цих людей досить сильно переслідували. У відповідь на це Алла Горська за декілька днів до своєї смерті склала листа до головного прокурору У Ер Ес Ер про те, що цей вирок, вирок Валентину Морозу, якого засудили до п'ятнадцяти років таборів, не був правомірним. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська вийшла зі своєї квартири та відправилася до Василькова, щоб у свого свекра Івана Зарецького забрати швейну машинку для своєї праці. Та додому мисткиня не повернулася. На її пошуки відправився її чоловік, але будинок свого батька у Василькові був зачинений. Через декілька днів тіло Івана Зарецького знайдуть на колії Фастів два. другого грудня у погребі будинку батька Віктора Зарецького знайшли тіло Алли Горської. Її вбили ударом сокири ззаду по голові. Офіційне розслідування смерті художниці дійшло до висновку, що її вбив свекор Іван Зарецький через особисту неприязнь. Справу закрили у зв'язку зі смертю підозрюваного. Обставини її загибелі ніхто не досліджував, хоча у справі було багато невідповідностей. Іван Зарецький був літньою людиною і ходив з паличкою, а Горську було вбито професійно одним ударом. Влада не дозволяла поховати Аллу Горську на Байковому кладовищі, наполягаючи на цвинтарі у Берківцях. Похорон, який відбувся сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, перетворився на мітинг супротиву проти комуністичної влади. Україною ширились чутки, що Аллу Горську вбили кадебісти за наказом влади.
Всі, хто знали Аллу Горську та її сім'ю, зазначали про абсурдність вироку ка де бе та слідства, адже вони сказали, що обвинувачуваний вбитий і тому слідство можна повністю закрити. Та всі говорили у київській інтелігенції про те, що Аллу Горську вбило те саме ка де бе за її проактивну проукраїнську діяльність. Також про поховання на Байковому кладовищі Алли Горської клопотала онука Івана Франка. Та в останній момент все відмінилося і поховали Аллу Горську на цвинтарі за містом у Берківцях. Похорон Алли Горської в Києві сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року перетворився на мітинг протесту проти панівного комуністичного режиму. Із прощальним словом виступали Євген Сверстюк, Василь Стус, Іван Гель, Олесь Сергієнко. Невдовзі їх заарештували. Стус, який згодом загине в концтаборі Пермської області, свідомо виступає проти режиму. На похороні він першим публічно називає убивство Алли Горської убивством. Василь і Алла були близькими друзями. На похороні він ніс її портрет. Горський Стус присвятив вірш «Ярій, душе, ярій, а не ридай». Лише через тридцять вісім років після смерті мисткині Державний галузевий архів ес бе у розсекретив фонд шістнадцять, який стосувався смерті Алли Горської. Відтак стало відомо, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році багато документів з цього фонду просто було знищено для того, щоб люди ніколи не дізналися правду про смерть Алли Горської. Проте цю справу дослідив мовознавець, культуролог та син Алли Горської Олексій Олесь Зарецький. Та у своїй книзі написав, що це точно було замовне вбивство ка де бе. На даному зображенні ви можете побачити лист Алли Горської до Опанаса Заливахи, датований тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим роком, часом початку масового системного тиску з боку ка де бе на шістдесятників. Лист написаний вже після знищення вітража Шевченко мати, над яким Горська працювала разом із Заливахою. В листі Горська присвячує Заливасі вірша підтримку. Вона не визнавала обмежень у свободі творчості, свободі слова та свободі думці. Вона стала активною учасницею правозахисного руху тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а також важливою людиною андеграунду саме у Києві та творчій інтелігенції у другій половині ХХ століття. Її вбили за вказівкою ка де бе, та зараз про неї говорять на мистецьких вечорах та навіть у онлайн-іграх, які мають просвітницьку направленість. І все це про Аллу Горську, про яку ми говорили саме сьогодні. До зустрічі з вами наступного разу.